Рівнянка Ольга Дудка зараз вдома на канікулах. Вільний час вона вирішила проводити з користю. Сьогодні зібрала активістів для прибирання парку біля Палацу дітей та молоді. Такі заходи постійно організовує львівська громадська організація «Екологічний опір». Вона існує більше року, відтак Ольга, яка навчається у Львові, знайома із її роботою. Кредо цих активістів – захищати екологію. Вирішила застосувати в нашому місті. Де прибирати – довго не думала.
Це місце знаходиться майже в центрі міста, і воно досить таки мальовниче. Тут дуже багато людей могло б відпочивати, але оскільки ним ніхто не опікується, тут дуже багато сміття, і оскільки проходила всеукраїнська акція «Зробимо Україну чистою», і це сміття просто-напросто не зібрали і не викинули, це не найкраща картина, ви її бачите самі.
Волонтерів для прибирання у парку Ольга запрошувала через соціальну мережу. Говорить, боялась, що взагалі ніхто не прийде. Втім, зібралось 9 небайдужих рівнян. Серед них і Максим Бартосевич.
Друг розказав, скинув ссылку через інтернет, я подивився. Думаю, так думав, що мало людей прийду, думаю, то хоча прийду, допоможу.
Не влаштовує екологічна ситуація в Україні і Наталію Колоднюк. Становище, у якому часто знаходяться зелені зони, вважає ганебним для нашої нації. Говорить, рівнянам далеко до культури викидання сміття. Як доказ – оцей парк.
Я сьогодні помітила, що є сміття не тільки таке, яке залишає молодь, ну, оскільки тут такий молодіжний куточок, тобто не тільки пляшки пива, а є такі речі, якісь суто побутові, тобто будівельне сміття чи таке господарське. І можу зробити висновок, що просто багато людей приїжджає сюди і просто його скидає, і все. І я не розумію, в чому проблема, чому не можна довести, ну, це все сміття до смітника.
Спонсорів волонтери не шукали, гумові рукавички та сміттєві пакети купляли власним коштом. Скільки назбирають непотребу, ще не знають. Однак переконують, залишати пакети зі сміттям посеред парку не збираються. Їх віднесуть до найближчих сміттєвих баків. Катерина Мункачів, Володимир Захаров. Новини Рівного.